Зачекай, не перемотуй. Один чоловік дуже нарікав на своє життя і казав, що його хрест є надто важким, він вже не має сили його нести. І він почав молитися і говорити Богові: Боже, чому ти такий несправедливий? Чому ти дав мені такий важкий хрест, що я не можу його нести? Тоді Господь сказав: добре, можеш вибрати будь-який хрест, який тобі буде зручний і добрий. Свій може залишити. Чоловік дуже зрадів і пішов шукати хрест, який би йому дуже підійшов. Він ходив довго між хрестами, вибирав, міряв. Один був задовгий, один закороткий, один твердий, інший дуже важкий. І тоді чоловік знайшов хрест і вигукнув з радості: Ось, Боже, я знайшов хрест, який я хочу нести. Бог поглянув на чоловіка і усміхнувся, і сказав: знаєш, цей хрест той самий, який ти викинув нещодавно. Інколи нам здається, що чиєсь життя є набагато легше чи простіше, чи ми би хотіли жити в інший час, ми були би щасливіші, радісніші. <clears throat> Але ми не цінуємо те, що ми маємо, те, як ми живемо. Можливо, є хтось, хто думає, що хотів би жити те, як ми, чи мати те, що ми. Все дається в порівнянні. Друзі, навчимося дякувати за те, що ми сьогодні маємо. Хай Господь береже кожного з вас. З Богом! Пошир це відео своїм друзям.